За даними Державної установи Центру громадського здоров'я Міністерства охорони, Україна на сьогодні посідає одне з перших місць серед європейського регіону за кількості ВІЛ-позитивних осіб. Через повномасштабні воєнні дії в Харківській області всі статистичні дані за дві тисячі двадцять другий рік знижені унаслідок тимчасової окупації, евакуації населення та великих хвиль внутрішньої міграції. Таким чином, порівняння даних двадцять першого року з двадцять другим не є коректними.
Супроводжуючою ВІЛ-інфекції є наркотична залежність. На жаль, те, що спостерігалося на окупованих територіях серед наших пацієнтів, Р Ф не має в своєму медичному ракурсі замісної терапії. Р Ф не підтримує наркозалежних, а навпаки, вони цкуються, вони закриваються міліцією, арештовуються та інше. Ті пацієнти, котрі були ще в місті, вони пішки добиралися під обстрілами з різних куточків міста. Вони приходили в тяжких, край тяжких станах, але їм якомога швидше надавалася медична допомога, надавалися замісні препарати. Потім ми через неділю, другу почали бачити в себе на порозі пацієнтів, котрі пішки приходили з Чугуєва, з Балаклії, з Ізюмщини, котрі під обстрілами, невідомими шляхами проходили через і блокпости, і заміновані поля, тобто деякі з них, на жаль, загинули.
Акція була проведена у деокупованому місті Балаклія. Акція полягала в тому, що наші соціальні працівники за допомогою мобільної пересувної амбулаторії надали можливість їм протестуватися в мобільному бусі. Соціальний працівник тестував всіх, хто проявив бажання для того, щоб пройти тестування на відсутність або наявність ВІЛ-інфекції. Було протестовано трохи більше, ніж п'ятдесят осіб. Невелика кількість, на жаль, тому що дуже багато людей бояться, бояться узнати свій статус, бояться зіткнутися з якоюсь новиною, яка для них буде не дуже доброю, не дуже позитивною.